Після ворожих ракетних обстрілів у четвертій школі Шостки постраждали 156 вікон. Їх вибило вибуховою хвилею. Це майже половина всіх вікон цього навчального закладу. На момент ворожої атаки у школі перебували чергові. Вони відразу ж повідомили про те, що сталося, завгоспу Людмилі Латковській.
Скло було розбите по всій школі, старій, новій. От, був страх, великий страх.
Прибирати та забивати вибиті вікна зголосились не тільки вчителі, а й навіть колишні учні.
Другий вибух пройшов, повилітали всі, вся пленка вилетіла опять. По новой начали, і ще стекла повилітали.
Управління освіти Шостки вже склало акт пошкоджень та надало скло для ліквідації пошкоджень.
На допомогу нам відізвалися і міський голова Микола Петрович побув тут, подивився рівень. Побули представники тероборони, які плівку надали нам можливість чим забивати. І, відповідно, зараз ми вже завдяки тому, що нам управління освіти привезло скло, ми почали ставити по одному склу для того, щоб не замерзли батареї.
Найбільше постраждали вікна в коридорах закладу, майстерня. Ці приміщення зараз закриті для вільного доступу дітей. Наразі у школі проводиться змішана форма навчання.
Сьогодні ми спробували вийти на заняття. В класах на другому поверсі, де вони займаються, скло стоїть, в кабінетах тепло, тому вони сьогодні вже займалися.
Колишні учні четвертої школи вирішили допомогти своєму рідному навчальному закладу у біді. Через благодійний фонд «Волонтерський центр Шостка» вони збирають кошти на заміну вікон.
До нашого волонтерського центру звернулися випускники четвертої школи за допомогою в зборі коштів для відновлення вікон. Зараз взимку школа не має залишатися без вікон. На благодійну карту вже надходять кошти. І прошу долучатися всіх небайдужих до допомоги.
Є можливість відремонтувати, зробити всі умови для найкращого подальшого розвитку школи.